Як всі, так і я, правда? То де проблема? В Бозі чи в нас? Тягнути, знаєте, йдіть до нас, та наша церква найкраща. Я вам скажу, хто найкращий. Зібрання був, був, навіть співав, навіть амінь сказав. І горохом до стіни: проповідуй, говори, відскакує. Ти християнин убежденный или сагитированный? Ну, хорошо. Настрій піднятий, вона біжить, якась енергія в неї. Ти ж по воду йшла, де твої відра? Іде дорогою. Ага, я вам тепер докажу. Ви думали, що я грішниця? Ви чуєте, релігійна гординя? Вона деколи до нас підлізає. О, ми то. Ага. Отут то і проблема. Всіх бийте, мене не рухайте. Ти навіть в партизани не годишся. Навіщо Бог тебе і мене воскресив? Свідчуй інше. Вітаю вас. Щось не дуже тішиться, бачу. Хочете в могилі лежати? Я не хочу.